Е, Представтесь, будь ласка, і прокоментуй- прокоментуйте ситуацію, яка склалася.
Гвардії сержант десантно-штурмової роти Грушевський Дмитро Васильович.
Потому что, понимаете, даже девочке подхожу, она говорит, так, ну, я работаю в
Ну, взагалі, я так зрозумів, що нас дуже хочуть
Ні, то хай собі працює.
Если бы я бы согласна.
поблагодарити за це, але в їх не сильно
Я же говорю, хоть я
А у вас скільки
добре виходить.
говорю,
магазинів є, добре?
Ну, бардак як був, так він і остався.
хватает, хватает. Он еще хочет один поставить.
Нічого не міняється, хлопці гибнуть, стараються щось змінити.
А почему вам дали разрешение срезать скажите?
Ну, приїхав в отпуск, побачив, що нічого не міняється, кращого
Вы, а чего даже я когда, вот я не выберу, даже лично
Я никогда
поки
к вам прихожу, вы
никому не сказал.
що нічого не ждемо.
говорите, я занят, и что вас ну, нема.
Ну, так як нам обіцяли, надіємося, що
Когда? Я ни разу,
Не, вы меня не
все
я,
помните, вас это Фельдман уже за Феймалович.
зміниться на краще. Старання хлопців хоч мінімально якось будуть, їхні потреби будуть
я если на месте в кабинете, я никогда никому сказ- не сказал, что я
Я сегодня была на первом этаже с этими людей.
якось, ну, окуплені, там, ну, хоч якусь їм
Дим, как они?
Та не якось не можна
благодарність.
на первом этаже Даниленко.
просити у влади. Влади треба брати, забирати своє.
Пришла к нему, мне просто, к сожалению, ошибся юрист в
Влада нічого сама не дасть.
Тобто то, що положено хлопцям, то їм потрібно дати.
ЖЭКе, мне сказали к нему. Так он еще повысил на меня голос. Вчера повысил на меня голос.
Якщо їм пообіцяли цю землю, є такі сім'ї погибшим, яким ледве зводять кінці з
Я вас собственными руками слышу. Он сказал, что я пугаю. Я не пугаю, я такой человек. Скажет, честно.
Хорошо.
кінцями, їм би ця земля, звичайно, пригодилася.
У, у вас есть ко мне вопросы? Давайте зайдем по сути.
Да, вот почему даже так все идет.
Так, якщо вони зажралися, хочуть собі більше і більше, ну,
Вы наша голова, почему так все происходит на
Потому что депутаты собрали большинство, поменяли э, исполком.
тоді будемо приймати серйозніші міри. Будемо стояти до кінця.
Исполком проголосовал, что дать это.
Зрозуміло, дякую.
Будь ласка.